Друзі, заборонував ще пшеничку, тому що дуже багато нитки ось такої. А ми підживляли азотом, тому нитка ця споживає його. Рішили продерти. Ну, вирішив я. Думаю, буде результат. Тобто воно його легенько зірвало. І ця нитка, в принципі, зверху. Процентів 50-60. Такий фон. Ось так. Ось так зроблена сцепка на 7 борін, навісна. Що це мало що важно, удобно. Ось так. Покажу вам. Робить чудово. На свої гроші з металолому.